Вітаю усіх гостей та фоловерів, мене звати Сергій Пономаренко. Радий бачити вас на каналі Meduza China Gadget. І перед початком хотів би попросити підписатись на канал і натиснути лайк під цим відео. Це всього декілька секунд, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Компанія Blackview представила новий захищений смартфон blackview bv8900, який пропонує гігантський акумулятор, тепловізійну камеру та багато іншого. Старт офіційних продажів на AliExpress в магазині Blackview розпочнеться 12 червня. Серцем нового апарату буде восьмиядерний процесор MediaTek Helio P90, який точно не можна назвати новим або потужним. Зате смартфон отримає цілих 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної пам'яті зі слотом microSD. Що цікаво, компанія в багатьох місцях вказує обсяг оперативки рівним 16 ГБ, а потім уже пояснює, що 8 ГБ з них є віртуальним розширенням. Схоже, це все частіше стає новим трендом у китайських маркетологів. Діагональ екрану blackview bv8900 становить 6,5 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів, тобто Full HD. Однією з головних фішок захищеної новинки буде батарея. Багатьом відомо, що компанія Blackview являється найпопулярнішою китайською компанією, що спеціалізується на смартфонах з велетенськими батареями, і новий bv8900 не став винятком. Батарея тут становить значні 10 380 мАч, і тут буде 33 ватна зарядка. Основна камера має роздільну здатність 64 мегапікселі з датчиком від Samsung, плюс ця камера має оптичну стабілізацію. Як мінімум виробник це обіцяє. Також у смартфоні буде тепловізійна камера, та ще й з чотирикратним наближенням. Фронтальна камера заявлена на 16 мегапікселів. За роботу софту відповідає найновіший Android 13, і скоріш за все, як і в інших телефонах компанії Blackview, Android буде не голий, а з фірмовою оболонкою. Також смартфон отримав підтримку OTG і чіп NFC для здійснення безконтактної оплати через додаток Google Pay. Ну і звісно ж, апарат захищений за стандартами IP68 та IP69, тобто він буде протиударним і захищеним від води та бруду. А з 12 по 18 червня blackview bv8900 можна буде придбати за $259 в офіційному магазині на AliExpress. Посилання на смартфон я залишу в описі під цим відео. А ви не забувайте залишати вашу думку про телефон і підписуватись. З вами був Сергій і канал Meduza China Gadget. До нових зустрічей, побачимось!